Привіт, друзі! Сьогодні коротко і по суті, як обрати гайковерт під свої задачі. Перше – це потужність. Якщо ви працюєте з меблями, то вам варто розглянути гайковерт з мінімальною потужністю двісті ньютон-метра. Якщо ви міняєте колеса на легковому авто, то це мінімальна потужність триста ньютон-метра і вище. Якщо ж ви вже працюєте з вантажівками або у вас є прикипілі болти, то варто розгледіти варіант, де мінімум п'ятсот ньютон-метра крутного моменту. Друге – це тип живлення. Мережевий ідеально підійде, якщо ви працюєте в гаражі, тобто у вас є доступ до розетки. Акумуляторний чудово підійде для тих, хто працює на віддалених роботах і може кинути його з собою автомобіль і використовувати в різних цілях. Пневматичний, він з усіх найпотужніший, його використовують із компресором, і це більш ідеально підходить для С Т О. Третє – це розмір хвостовика. Одна друга – це універсальний розмір, і вона підходить для заміни коліс. Три четвертих і більше уже більш для важкої техніки. Одна четверта та три восьмих – це більш для домашніх задач. Обирайте гайковерт під потрібну задачу, і робота буде в задоволення. А обрати свій гайковерт ви можете на нашому сайті, посилання шукайте у шапці профілю. І не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.